Доброго здоров'я, діти! Доброго дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Діти, а чи були ви колись у зоопарку? Я вас запрошую відвідати це місце. Тут знаходиться багато тварин. Але спочатку давайте разом спам'ятаємо, які взагалі бувають тварини. Ось дві групи. В першій групі знаходяться які тварини? Так, свійські, а в другій групі? Вірно, дикітварини. Але серед диких тварин є тварини незвичні, екзотичні, бо вони проживають в інших країнах та навіть на інших континентах. В зоопарку різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, і геть смішні. Діти, перед тим, як зайти до зоопарку, необхідно ознайомитись з деякими правилами, знаходитись поряд з дорослими і не відходити від них, не дражнити тварин, не підходити близько до вольєру, не годувати їх, голосно не розмовляти, бути обережним і не відволікатись. Любить у воді купатись та на сонечку валятись. Має він великий рот, ну а зветься бегемот. Це небезпечна тварина Африки, бо має міцну щелепу та дуже агресивний. Величезний носоріг, а на носі гострий ріг. Зір поганий, добрий слух, а найкращий в нього нюх. У носорога дуже товста шкіра, а ріг йому потрібен, щоб добувати їжу. Така велика, довгошия і вища за найвищу шафу. Така розумна і красива у зоопарку є жирафа. Так, жирафа найвища тварина на суші з довгою шиєю та язиком.
Ця тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха. Слони найбільші та найсильніші тварини на землі та дуже розумні. Звір зубастий коло броду себе удає колоду, навіть оком не моргає, здобич так підстерігає. Крокодил – це предок динозаврів. Більшу частину доби проводить у воді. Грізний погляд, буйна грива, дуже спритний, горділивий, заричить, усяк змовкає, бо він цар, це кожен знає. Хоч лев і цар, але трішки лінивий, бо дуже багато спить. Довгий коготь, гострий клик, лютий норов, грізний рик, лиш чуть-чуть, зовсім трішки, схожий він з рудою кішкою. Тигри – це самі найбільші дикі кішки зі смужками, не тільки на хутрі, а й на шкірі. На дереві грається, на хвості гойдається, і зветься це звірятко веселе мавпенятко. Мавпи – розумні та кмітливі тварини, і живуть вони групами. Чорне – біле, чорне – біле, у очах аж зарябіло. Посмугована конячка гордо по саванні скаче. Зебри – це білі тварини у чорну смужку. У кожної зебри свій неповторний візерунок. Має горб на прозапас, це провіант на довгий час, щоб без їжі та води міг пустелю перейти. Верблюд дуже винослива до жари тварина, має один чи два горба.
Ось і закінчилася, діти, наша подорож до зоопарку. Але це ще не всі екзотичні тварини. Інших ми подивимось наступного разу. До зустрічі, малята!